Буквально, ну, ми не будемо гадати, що там у здоров'ї з Лукашенком і так далі. Не поява лідера. Що це означає?
Це може означати, по-перше, як дійсно ситуативне погіршення здоров'я, так і великі проблеми з цим здоров'ям. Я відзначу лише інший факт. Лукашенко не залишився на сніданок президентів після параду в Москві дев'ятого травня. Там були Пашинян, президент Узбекистану, Путін, але Лукашенка там не було. Він терміново чомусь тоді відбув в Мінськ. В Мінську так само досить погано виглядав на трибуні. І після дев'ятого травня цього року ми не маємо ніяких свіжих фотографій Лукашенка, свіжих згадок про те, що він десь когось відвідав. Сьогодні на День прапора Білорусі, герба гімна, гімну, було оприлюднено привітання Лукашенка, але воно текстове, воно не має ніяких фотографій, відеосупроводу. Тобто наразі залишається відкритим питання про стан його здоров'я, і цілком ймовірно, що він уже перед парадом почував себе не досить добре.
Ця ситуація зі здоров'ям диктатора, якщо дійсно в нього є якісь проблеми, вона може призвести до того, що е, зміниться ситуація, що стосується нас. Тобто, що прийде якісь люди до влади, які скажуть Путіну, що з їх території не треба нападати на Україну.
В нинішній Білорусі це зараз неможливо. Хто б не прийшов на місце Лукашенка, він точно не буде сильнішим Лукашенка зараз. І це все одно будуть люди, які в тій чи іншій мірі були його підлеглими. Тобто це лише частинка від загальних функцій Лукашенка. Лукашенко, навіть якщо десь міг заперечувати Росію, то, як бачимо, в останні роки цього не відбувалося практично або й дуже рідкісно. Тому загальне ослаблення Білорусі, зменшення її суверенних можливостей будуть далі-далі приводити Білорусь уже до, скажімо так, тупікової ситуації. А коли буде зрозуміло, що в кінцевому випадку між Україною і Росією, яка буде конфігурація, як, який саме буде формат нашої перемоги і подальших подій в Росії, тоді можна очікувати вже зміни політичного поля в Білорусі знизу.
Е, дивіться, а чи можлива така ситуація, що якась людина з оточення Лукашенка, яка зараз буде претендувати на владу, просто для того, щоб е, заручитися підтримкою Заходу, піде в орбіту західну замість російської? Така ситуація можлива?
Я вважаю, що це мало ймовірно, тому що західні еліти взагалі дуже мало введені в Білорусь, і білоруські так само мало інтегровані на Захід. Тобто вони ізольовані.
Згадаємо про вбивство чи смерть Макея, тої людини, яку е, пророкували.
Так, та, до речі, в тому числі. Тобто, так чи інакше, той, хто захоче сидіти в кріслі після Лукашенка, перше, з ким він буде домовлятися, це росіяни. Тому що в нинішній, в нинішній конфігурації росіяни єдині мають певну таку монопольну зовнішню силу, зовнішню економічну, зовнішньополітичну на те, що станеться далі з Білоруссю.